Про якість освіти та фахівців, які виходять з його стін, знають не тільки в Харкові, а й за кордоном, бо цей виш є своєрідним центром спеціалістів вищої технічної освіти. Представники харківського політеху, його академічна спільнота, зустрілась з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Цю зустріч запропонував сам градоначальник, бо знає, що у людей науки, як і у всіх харків'ян, безліч питань щодо розвитку, відбудови та інших процесів міста. 80% співробітників Харківської політехніки з травня місяця 22-го року на місці. І коли приїздить перша особа нашого міста, то всі бачать, що якщо він з нами, і ми працюємо на місці не даремно і є перспективи у нашої сумісної співпраці від загального до часного, ну навіть садова, 6 жовтня, моя мати. Залишилась бі половини квартири три доби знадобилося для того, щоб навіть побутово на побутовому рівні все це було відпрацьовано, і ми могли надалі спокійно далі працювати. Тому це побіт, і також які ми притерпіли складнощі, м'яко кажучи, з нашим спортивним комплексом з навчальним комплексом номер 4 і ми відчуваємо підтримку міста де все, що можна, місто робить, відновлюється, і ми працюємо і будемо працювати надалі. Я б харків'янин, який живе на північній Салтівці. Мав необхідність поїхати з Північної Салтівки два роки тому. В березні 23-го року я повернувся на Дружби народів на вулицю. Я був шостою людиною в під'їзді. Зараз я не знаю, де запаркувати своє авто. Тобто місто оживає. З'являється вже навіть світло у нас на вулиці, чого не було ще декілька місяців тому. Тому так, да, дійсно, ми починаємо живати, починаємо місто працювати. Це можна побачити на вулицях, це можна побачити всюди, тут, в нас, в університеті. Бачите, скільки академічної спільноти зустрічається з мером. Тому так, да, реально місто починає жити. Це здорово. Це треба максимально підтримувати і підтримувати. Але знаєте, що важливо? Ми маємо відчувати не просто, що ми починаємося додому. Є психологічна така проблема, бо ми повертаємося в минулий Харків, а він вже змінився. От ми маємо всі переосмислити, що ми повертаємося в Харків майбутнього і разом його вже створювати, усвідомити, що це наше зобов'язання не просто відбудувати, а по побудувати нове місто, таке, яке було б сучасним. Харківський міський голова Ігор Терехов надав відповіді на всі наболілі питання освітян, одне з яких найактуальніше відбудова зруйнованих будинків. Міський голова зазначив, що місто отримало багато ушкоджень житлового фонду у всіх районах, чого тільки варта Північна Салтівка. ХТЗ є дуже багато рунаці, є індустріальний район, є на п'ятихатках дуже багато рунаці, їх потрібно відбудовувати. У минулому році ми відбудували 200 будинків. Наступний рок у нас у планах є відбудувати 157 будинків. Це зовсім інші будинки, ніж були. Ми так звані важкі будинки, частина їх буде знесена. На їх місце буде побудовані нові будинки. І якщо брати в порівнянні з тим, що ми робимо, це дуже величезні сума. Крім цього, ми будемо відбудовувати вже з термоізоляцією всі будинки, будувати по новітнім технологіям, а не такі, як вони були ще з радянських часів. Ми повинні це розуміти. Це теж дуже величезна сума, і тут ми спираємося на ті. Іки на е, свій власний ресурс, а не на ресурс наших міжнародних партнерів, е, субвенції державного бюджету. Бо я так домовлявся з урядом, з прем'єр-міністром і е, маю надію, що будуть виконані всі ці наші домовленості, які в нас досягнуть. Ігор безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків, новини.